Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава чаша. Висота дванадцять сантиметрів. Дуже цікаво. Для чого предназначена була, сказати не можу, але я думаю, що це непрості люди були власниками цієї чаші. тисяча вісімсот вісімдесятий рік. От маємо тут клеймо і маємо підпис. Як його прочитати, я не знаю, але от показую вам. Ось така цікава чаша. Всім дякую за перегляд.